Ти, певно, чула, що Ксеомін діє дуже слабко, він тримає недовго, а Диспорт – це найсильніший препарат. Яка різниця між Ксеоміном та Диспортом? І чому всі препарати називають ботоксом? Чому так сталося? Сьогодні розповім тобі у відео. Вітаю тебе на каналі Не косметолог, а лікар. І з тобою я, твоя подруга в світі б'юті Яна Токар. Сьогодні ми з тобою продовжимо розмову про ботокс, а точніше про ботулотоксини. Приготуй свій улюблений напій дня і поїхали з тобою до розмови про ботулотоксини. Ботокс – це фірмова назва препарату на основі ботулотоксину типу А, який в свою чергу є однією з найбільш смертоносних отрут у світі. Нейротоксин виробляється бактерією Clostridium. Ці спори дуже часто зустрічаються в ґрунті, в рослинах, в воді, їх можна зустріти навіть у харчових продуктах. Клінічні симптоми ботулізму, які зачасту можуть бути смертельними, виникають після важких поранень або отруєнь. При вживанні недостатньо термічно обробленої їжі або зіпсованих консерв токсин потрапляє в організм, отруює його і дійсно паралізує м'язи людини, блокуючи рух ацетилхоліна, головного трансмітера в нервових клітинах людини. І от саме ботокс – це комерційна назва препарату на основі ботулотоксину. Саме ботокс випускається компанією Allergan, і він був першим препаратом на основі ботулотоксину, який вийшов на ринок естетичної медицини. Саме тому усі препарати на основі ботулотоксину прийнято в такому простій мові називати ботокс. Це така сама поширена помилка, як усі дитячі підгузники називають памперс. Хоча памперс – це торгова марка. Але вона була першою, да, ця компанія перша випустила на світ дитячі підгузники, і тепер всі дитячі підгузники так сленгово називають памперсами. Та ж сама історія з джипом, тому що перший позашляховик, який вийшов у світ, саме в такому великому форматі, да, в поширенні, це був позашляховик компанії Jeep. І через це усі позашляховики на сленговій мові називають джипами. Тому, якщо ми з вами говоримо про препарати на основі ботулотоксину, то ботокс – це тільки один із них. Ну, але вже так повелося, вже легко, і для того, щоб було більш доступним. Зазвичай навіть я в своєму інстаграмі часто вживаю слово ботокс, тому що воно є більш зрозумілим для людей. До речі, ось мій інстаграм, підписуйся, там дуже багато цікавої корисної інформації, а також там є п'ять причин, чому ботокс не діє. На початку дев'яностих компанія Allergan випустила в світ препарат під назвою Ботокс. Після цього відразу ж за рік на світ естетичної медицини вийшов новий препарат під назвою Диспорт, або Азалюр його ще в Європі називають. Це препарат вже іншої компанії Ipsen, і для того, щоб відрізнятися якось від ботокса, вони трішки змінили дозування, тому пропорція в них один до трьох. Тобто на одну діючу одиницю ботоксу приходиться три одиниці диспорту. Ну, це вже лікарські нюанси, вам все не потрібно, але все ж важливо зауважити, що для того, аби чимось відрізнятися, вони придумали трішечки інші дозування для себе. Ринок ін'єкційної медицини популярний, жаданий, бажаний, багатомільярдний кожного року. Тому препарати все виходили і виходили, є дуже багато препаратів з корейського ринку. Але свого часу почали зауважувати, що на введення препаратів на основі ботулінічного токсину формується резистентність. Що таке резистентність? Це коли препарат перестає діяти, коли імунний, імунна система пацієнта виділяє антитіла на введення препарату. І стикнулися з такою ситуацією, що пацієнти ін'єктуються ботулотоксином багато років, все в них добре, і потім настає отакий такий переломний момент, в якому стається проблема. Препарат перестає діяти. Дозування потрібні більші, строки дії препарату скорочуються, і спеціалістам доводиться вводити все більші і більші дозування, а все рівно строк дії зменшується. І тоді починається проводитись дослідження, що ж таке робиться, чому виникає така ситуація. І тоді з'являється поняття імунорезистентності, його формування, тоді з'являється поняття відпочинку від ін'єкцій ботулотоксину, коли казали раніше, пам'ятаєте, не більше ніж два рази на рік можна ін'єктувати ботулотоксин, щоб м'язи встигли відновлюватися. Це пов'язано не з м'язами, це пов'язано саме таки з утворенням антитіл в організмі. І саме в той час почали розкладати складові токсинів і дивитися, що ж викликає цю імунорезистентність. Компанія Merz знайшла, що викликає цю резистентність, і прибрала зі складу препарату цей компонент. І на світ з'явився новий препарат під назвою Ксеомін або Бокотюр в Європі. Різні торгові марки на різних ринках. Таке нормально, таке буває. Це звичне явище, це пов'язане більше з юридичними моментами. Препарат там один і той самий. Я була на виробництві Ксеоміну в місті Десау, Німеччина. Це дійсно дуже високотехнологічне виробництво. І Ксеомін є унікальним продуктом на ринку естетичної медицини в тому, що на його введення не йде імунна реакція, тобто не утворюються антитіла. І в той же час почалась дуже велика кампанія з приводу того, що утворення антитіл в естетичній медицині значно перебільшено, що от в неврології вводять дозування в десятки разів вище і нічого. Але сталася дуже-дуже цікава історія. Чомусь, невідомо чому, навіть не маю згадки, усі виробники ботулотоксинів знизили кількість клостридіального білку в своєму складі. Це саме той білок, який викликає утворення антитіл. І ми це з вами прекрасно бачимо на науковому дослідженні, на цих слайдах, графіках, які прекрасно показують про те, що дійсно усі інші виробники після появи ксеоміну на ринку знизили кількість клостридіального білку в своєму складі. Тому все-таки, хоч виробники і не хотіли визнавати те, що це так діє, але воно насправді так і діяло. І їм дійсно довелося знижувати кількість білку для того, щоб мати довші періоди ін'єкцій своїми препаратами. Саме тому дуже часто пацієнти, ну, говорять, що раніше я колола Диспорт один раз на рік і все було чудово, а зараз він мене не тримає. Проблема не в самому препараті як такому, а в його складі, тому що склад змінився. Той препарат, який був двадцять років тому, він вже не той самий, який зараз у флаконах, тому що формула змінилася.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Я хочу розповісти вам, як же взагалі винайшли бактерію Clostridium botulinum. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році мікробіолог Еміль Ван Емінгем виявив бактерію, яка викликає ботулізм Clostridium botulinum. Це сталося після того, як на похороні отруїлося тридцять чотири музиканти, які їли домашньо приготовлену шинку. Троє з цих музикантів померли, десять дуже важко хворіли і важко переносили це захворювання. І саме з цієї шинки та з селезінки тих людей, які захворіли, була виділена бактерія Clostridium botulinum. І з того часу почалося детальне вивчення цієї бактерії. Адже ще за деякий час до цього німецький медичний письменник та поет Юстинус Кернер припустив, що невеликі дози цієї бактерії можуть бути лікувальними саме в терапії гіперкінезів. Ботокс саме в естетиці є надбанням двох вчених – Алана Скотта та Еда Шанса. Обоє з них на меті мали абсолютно різне. Алан Скотт в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках за допомогою ботулотоксину шукав рішення для лікування людей з блефароспазмом, косоокістю.
Шанц, в свою ж чергу, фокусувався на дослідженні властивості цієї бактерії для застосування її у військових цілях, а саме в біологічній зброї. Саме Алан Скотт зареєстрував препарат на основі ботулотоксину під назвою Окулінум. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ця речовина вийшла у продаж і була призначена для лікування пацієнтів з блефароспазмом та косоокістю. Але стався один цікавий нюанс. Коли пацієнтам лікували блефароспазм, виникло побічне явище – зникнення гусячих лапок, да, зморшок посмішки. І це явище було описано як небажане явище після лікування блефароспазму. А і розробники з компанії Allergan прочитали це, побачили, і бізнес-жилка в них ввімкнулася. Вони швиденько викупили права на окулінум, назвали його ботоксом і випустили в естетичну медицину. Ось так легко і просто ми завдячуємо появі ботулотоксину в естетиці великій медицині, а саме офтальмології. І хочу розповісти вам ще одну історію про маленького хлопчика, який народився з вадами розвитку, і він не міг розігнути ні руки, ні ноги. Батьки Ейдена Фаррелла дуже довго шукали можливостей вилікувати свого сина, і в цьому пошуку вони дістали інформацію про те, що ботулотоксин може їм в цьому допомогти, чому були дуже здивовані. Але їхнє бажання допомогти своєму синові було настільки сильним, що вони вирішили спробувати. Ін'єкції, які використовують в естетиці для позбавлення людей зморшок, вони блокують передачу нервового імпульсу до м'язу, і завдяки цьому дитина, якій вводили ботулотоксин, в неї розслаблялися м'язи і вона могла пересуватися самостійно, не відчуваючи постійного болю та скручування м'язів. тридцятиоднорічна мама Сара Фаррелл говорила, що вона й уявити не могла, як побачить, що її син самостійно робить перші кроки, і завдячує вона цим ботоксу. Проте не все в цій історії так радужно. По мірі того, як хлопчик зростав, його проблема прогресувала. Дійсно, це було важко вже блокувати за допомогою ботулотоксину, його руки та ноги скручувалися все більше. А постійні сеанси фізіотерапії викликали у хлопця невимовний біль. Саме батько хлопчика знайшов у інтернеті інформацію про клініку, яка допомагає в лікуванні дітей з Д Ц П. Він не особливо вірив в успіх цієї справи, але вирішив спробувати. Навіть при тому, що в клініці його попередили, що тільки в п'ятдесяти відсотках випадків є позитивний результат. вісімнадцять місяців хлопчик знаходився в черзі на лікування, після чого він пройшов курс, який включав у себе дванадцять почергових ін'єкцій препаратом на основі ботулінічного токсину. Результат лікування перевернув все життя британської родини, тому що тепер хлопчик не тільки не мучився від болю, він міг самостійно вставати, крокувати за допомогою спеціальних ходунків. Тобто дитина перестала бути лежачою.
Так, ботокс діє недовго, всього лиш три-шість місяців, якщо ми говоримо про скелетні м'язи. Якщо мімічні, то це три-чотири місяці максимум. І дійсно, ці ін'єкції потрібно повторювати, але ефект, який вони дають, він чудовий. І ви повинні для себе розуміти, що ін'єкції ботулотоксину – це не щось обов'язкове. Зморшки не загрожують вашому життю, якості вашого життя. Ви, якщо хочете, ви прибираєте зморшки за допомогою ботулотоксину. Якщо ні, ні. Але не потрібно боятися цього препарату, перш за все, тому що він є дійсно чудовим та лікувальним. І, як казав Гіппократ, все є отрута, все є ліки. Головне – доза. І в цьому випадку найпотужніша в світі отрута може бути ліками. Бережіть себе, своє здоров'я і пам'ятайте, справжня краса в очах того, хто дивиться. Як завжди, з вами ваша подруга в світі б'юті Яна Токар. Так, так, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк. Кожен ваш лайк додає чотири перегляди цього відео. Я дуже стараюся робити цікавий контент для вас, розвиваючи, щоб ви більше знали про ін'єкційну медицину. Тому, будь ласка, допоможіть мені. Ваш коментар, ваш лайк – це еквівалент слову «дякую» мовою соціальних мереж.